Новини війни. Протягом останньої доби ситуація на харківському напрямку дещо змінилася. Ворог сповільнив свій наступ, а у районі Вовчанську застосовує нову тактику. В Інституті вивчення війни припускають, що росіяни тепер не надають перевагу просуванню вглиб області, а намагаються зараз створити буферну зону на кордоні. Поблизу Вовчанська окупанти зараз виходять невеликими штурмовими групами. Разом з тим наші бійці, які перебувають у місті, кажуть, що ситуація і надалі залишається складною, та закликають місцевих мешканців евакуйовуватись.
Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Стало відомо, що Сполучені Штати виділять для України додаткових 2 мільярди доларів допомоги через фонд оборонної промисловості. Він був створений для того, аби закуповувати для України зброю в інших країнах. Також сьогодні у Нью-Йорк Таймс з'явилася стаття про те, що російсько-українська війна може бути замороженою за корейським сценарієм, і наступні кілька місяців є вирішальними. Рок у вільному світі. Ентоні Блінкен підірвав мережу своїми співами. Після важливих зустрічей та обговорення Зеленським ситуації на фронті, державний секретар завершив свій неанонсований візит до Києва в одному зі столичних барів. Саме там він піднявся на сцену та під гітару виконав пісню Ніла Янга. Свій виступ Блінкен присвятив нашим бійцям та запевнив, що Сполучені Штати та весь вільний світ і надалі будуть підтримувати Україну.
Your soldiers, your citizens, particularly in the Northeast, Kharkiv, are suffering tremendously.
Ваші солдати, ваші громадяни, особливо на північному сході, в Харкові, дуже страждають.
But they need to know
Але вони повинні знати. Ви повинні знати, що Сполучені Штати з вами.
the United States is with you, so much of the world is with you.
Велика частина світу з вами. І вони борються не лише за вільну Україну, але й за вільний світ.
And they're fighting not just for a free Ukraine, but for the free world.
І вільний світ теж з вами.
And the free world is with you too.
Така підтримка американського високопосадовця викликала шквал емоцій у соцмережах. Багато людей надихнулися цим виступом, але було чимало негативних коментарів. А дехто навіть обурився тим, що Ентоні Блінкен не на фронті, а розважається на сцені бару. Щоправда, претензій до таланту держсекретаря як музиканта ні в кого не виникло.
Темно на вулицях, темно в квартирах. Неочікуваний блекдаун заскочив ввечері багатьох львів'ян. По місту у різних локаціях у ліфтах застрягли одразу два десятки мешканців, яких довелося визволяти комунальникам. Чому без попередження, де графіки відключення світла та що буде далі? Питання накопичувалося щохвилини, але відповідь виявилася зовсім невтішною. Енергетики пояснили, через обстріли окупантів резервні схеми не витримали навантаження і виник різкий дефіцит потужності. Тож на Львівщині та в інших областях застосували саме аварійне відключення, яке неможливо спрогнозувати та внести у графік, як це роблять з погодинним. Вже зранку в Укренерго повідомили, що аварійні відімкнення скасовано, але це не означає, що у нас усе налагодилося. Проблема в енергосистемі і надалі існує. І якщо ми хочемо залишатися із світлом, то варто максимально обмежити використання електроприладів з 18 до 23 години та економно використовувати освітлення у помешканнях.
Сьогоднішній день самий щасливий день.
Сьогодні Оксану з донечкою виписують додому. Жінка щаслива, проте ледь стримує сльози, адже позаду дуже складні випробування. На свою третю донечку Єлизавету уся сім'я чекала з нетерпінням. Проте, будучи вагітною, жінка відчула щось не так і вирішила піти на обстеження.
На 29-му тижні я пішла на УЗД, непланове, просто по материнському відчутті. Я відчула, що щось не так, і просто записалась на приватний огляд на УЗД в приватну клініку. Просто по своїх відчуттях захотіла зробити непланове УЗД. На 29-му тижні мене виявили якраз на цьому УЗД діафрагмальну грижу.
Це вроджена патологія, за якою органи черевної порожнини через дефект діафрагми, тобто утвір у ній, переміщається в грудний простір. У дівчинки на місце лівої легені перемістилися кишківник, шлунок та ліва доля печінки. Відтак для подальшого спостереження Оксану скерували у дитячу лікарню Святого Миколая.
Коли до нас прийшли, це був один діагноз. Коли ми почали дообстежували, виявили, що є подвійна проблема. Проблема була як в черевній, так і в грудній порожнині. Наявність великої кісти в черевній порожнині, будемо говорити, займало корисне місце в животику дитини, де мав після операції розташовуватись кишківник.
Лікарі вирішили, що дитина має з'явитися на світ одразу після формування легень шляхом кесарського розтину. Опісля їй потрібне оперативне втручання.
Дівчинка народилась Велика, досить достатньою вагою. Це, мабуть, їй дало і сили боротись. 3400 була вага, 53 см. Вона достатньо була, як на 37 тижнів, вона мала хорошу масу тіла.
Попри потребу негайного оперування, лікарі не змогли виконати втручання, так як дитина не дихала самостійно. Тому неонатологи лікарні підключили дівчинку до апарату вентиляції легень та тиждень виходжували її до хірургічного втручання.
Операцію виконували в кювезі пацієнта, тому що стан був надзвичайно важкий. Дитина була не транспортабельна, в умовах операційної це було зробити неможливо, і треба було лікувати, оперувати дитину в реанімаційній залі.
Відтак лікарям вдалося видалити кісту та повернути органи на своє місце.
З одного доступу нам вдалося як ліквідувати і кісту черевної порожнини, так і відновити цілісність діафрагми.
Ще 3 тижні дівчинку виходжували у лікарні, а нині маленькій Єлизаветі вже 1 місяць, і вона впевнено одужує.
Весь цей час до сьогоднішнього дня вона боролась. Ситуації були різні, таких хвилюючих моментів було дуже багато, але ми вірили, що вона сильно буде боротись, і треба головне вірити в чудеса, і чудеса стаються.
Додамо, що у Львівській лікарні Святого Миколая є замкнений цикл лікування. Відтак тут є всі профільні спеціалісти для надання допомоги новонародженим діткам навіть з найскладнішими вадами. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Інвестиції у комерційну нерухомість і досі залишаються досить прибутковою справою, бо її завжди можна використовувати для ведення власного бізнесу або для здачі в оренду, щоб отримувати стабільний щомісячний прибуток.
Комерційна нерухомість в Україні є однією з найпопулярніших сфер для інвестицій, особливо в довгострокових перспективах. Вже зараз, незважаючи на високі ризики військових дій, комерційні об'єкти в Україні все-таки продовжують купувати. Цільовою аудиторією комерційної нерухомості в першу чергу є релокований бізнес, компанії, які перемістили свої виробничі, складські, офісні чи будь-які інші приміщення у західні регіони, а також значну частину працівників.
Щодо оренди, то ситуація на ринку нерухомості доволі стабільна, зазначають експерти.
У зв'язку з тим, що в Львів приїхало дуже багато споживачів, з'явився попит на комерційні приміщення, які займаються торгівлею. І зайшло в Львів, в Західну Україну дуже багато мереж, які, наприклад, не були раніше до війни представлені. Тому ці мережі обслуговують цих нових споживачів. І вони створюють конкуренцію і трошки підвищують рівень оренди по місту.
Але оскільки в нас місто дуже компактне і класних місць прохідних дуже мало, тому ці мережі між собою конкурують.
Попит на продаж є, але він в неактивній фазі. Все залежить від терміну окупності і від цінової політики, кажуть експерти. А пропозицій є багато і на різний смак.
Найпоширеніший запит, який зараз є на комерційну нерухомість на торгові приміщення, це в районі від 150 до 200 тисяч. Є запити, наприклад, до 300 тисяч максимум. Це ті інвестори, яким потрібно приміщення вже з діючим орендарем. Є, звичайно, запити, які реалізувати досить складно, тому що люди хочуть тільки центральну частину міста, яка дуже рідко продається, і, звичайно, хочуть з меншим терміном окупності. Але центральна частина міста завжди має від 15 років.
Головне – це чітко для себе визначити ціль для придбання нерухомості, цінову складову та бажаний термін окупності.
Скільки мільйонерів з'явилося під час повномасштабної війни на Львівщині і на чому вони заробили свої статки? Податкова служба області оприлюднила цікаву статистику збагачення, і вона неабияк вражає. До 22-го року в регіоні налічували 500 офіційних мільйонерів. І от тепер семизначні прибутки задекларували вже 903 людини. Тобто кількість багатіїв зросла вдвічі. Найбільше таких живе саме у Львові – 605 товстосумів. Розкрили податківці і основні статті доходу. На першому місці це отримання спадщини. Далі йдуть іноземні прибутки та інвестиції. І наостанок свій заробіток мільйонери отримали від продажу та оренди майна.
За минулу добу рятувальники 20 разів виїжджали на ліквідацію займання сухої трави. Незважаючи на заборону, громадяни продовжують спалювати суху рослинність та сміття, як на своїх присадибних ділянках, так і в полі, зазначають пожежники. Відомо, що внаслідок займання сухої трави вчора згоріло 1 гектар території та живності, що там мешкала. Завдяки оперативній роботі рятувальників вдалося не допустити подальшого поширення полум'я. Ніхто з людей не постраждав. Додамо, що за підпал сухої трави загрожує чималий штраф. Дві жахливі ДТП сталися на дорогах Львівщини. Перша подія трапилася неподалік села Гамаліївка, де між собою не розминулися два легковика. На місце скерували усі надзвичайні служби. Внаслідок зіткнення постраждали водії транспортних засобів, а також пасажири. Загалом за допомогою до медиків звернулися 4 особи. Ще одна ДТП трапилася між селами Родатичі та Княжий Міст. Там зіткнулися легковик та вантажівка, що рухалися в одному напрямку. Дві особи звернулися по допомогу до медиків. Наразі правоохоронці встановлюють обставини цих ДТП. Також відкриті кримінальні провадження.